В ефірі новини на дніпро ТВ. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Окупанти планують наступ на Дніпропетровську область. Таке припущення висловили аналітики Американського інституту вивчення війни у своєму останньому звіті. Зазначають, що Р Ф демонструє готовність до ескалації війни в Україні та не бажає заморожувати лінію фронту або йти на компроміси. Згідно з аналітичними прогнозами, вороже командування може планувати новий наступ на південно-східну частину регіону. Таке захоплення території може підтримати давню мету Росії – повну окупацію Донецької області. На яке місто окупанти сунуть та чи готові оборонні рубежі Дніпропетровщини? Дивіться у нашому сюжеті репортажі о вісімнадцятій нуль нуль. В одній з дніпровських амбулаторій завершено ремонт укриття, працює цілодобово та завжди готово прийняти дніпрян. А для безперебійного забезпечення електроенергії працює генератор.
В укритті маємо ми сорок, маємо сорок стільців, п'ять лежаків. Також у нас є запас питної води на дві доби, необхідні медикаменти для надання медичної, первинної медичної допомоги, первинної допомоги, а також засоби пожежогасіння.
Детальніше про облаштування дивіться у нашому сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль. В Україні з дві тисячі двадцять п'ятого року почнуть встановлювати нові світлофори сучасного зразка. З першого травня набуде чинності новий державний стандарт. Зокрема, замінять відтінок зеленого сигналу. Він стане смарагдовим, бо такий колір краще сприймається водіями. Стрілки на світлофорах стануть шевронними. Це покращить їх видимість. Крім того, таймери зворотнього відліку планують встановлювати як на пішохідних, так і на транспортних світлофорах. Також впроваджуються нові кнопки виклику сигналу світлофору та пристрої звукового сповіщення. Держстандарт також регулюватиме параметри велосипедних та велопішохідних світлофорів. Їх доповнять піктограмою велосипеда, а діаметр лінзи складе сто міліметрів для велосипедних доріжок і двісті міліметрів, якщо світлофор встановлено над дорогою. Наша команда вже готує для вас матеріал про безпеку на дорогах Дніпра. Слідкуйте завтра за нашим ефіром, щоб дізнатися більше про власний захист на дорогах міста. А тим часом у місті сталося Д Т П на перехресті вулиці Добровольців та Набережної Перемоги у районі яхт-клубу «Січ». На місці аварії працює поліція. Можливо, внаслідок зіткнення постраждав водій. Чекаємо на офіційну інформацію. У Кам'янському під час пожежі загинули жінка та чоловік. Вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння квартири дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Харківській Дніпровського району міста Кам'янське. Надзвичайники потрапили до задимленого помешкання на останньому поверху та виявили всередині тіло чоловіка та жінки. Горіло домашнє майно на площі в шість квадратних метрів. Полум'я ліквідували.
У Дніпрі створили сервісну картку В П О, платформу, де переселенці зможуть отримати знижку на товари та послуги. Щоб система працювала, треба пройти реєстрацію в телеграм-боті, завантажити туди свою довідку В П О та підтвердити номер телефону. Після обробки заявки стає доступний вибір товарів та послуг. Для кожного товару чи послуги бот генерує унікальний ку ар-код, який треба показати підприємцю при покупці. Платформа офіційно відкрита для співпраці з підприємцями. Кожен з них сам встановлює відсоток знижок на свої товари та послуги.
Після проведення опитування на початку цього року у квітні місяці ми зрозуміли, що основними питаннями В П О наразі в місті Дніпро є житлові, фінансові та працевлаштування. І ми вирішили, що ми маємо працювати в цьому напрямку для того, щоб зменшити ризики і вплив цих негативних факторів на життя В П О, які переміщуються в Дніпро. І навіть порівнюючи з минулорічним досвідом, коли громадська організація «Джерело підтримки», яка також входить в Координаційну раду з питань В П О міста Дніпро, проводили опитування, ми відзначили, що ці показники, ці питання <clears throat> стали ще більш вагомими та важливими для В П О майже втричі.
Ми створюємо проєкт, який з одного боку допомагає В П О, а з іншого боку допомагає підприємцям. Тобто В П О отримують систему знижок на товари та послуги, а підприємці отримують нових клієнтів.
Одним з донорів сервісної картки В П О виступає Міжнародний республіканський інститут.
Ця програма, вона спрямована на те, щоб навчити громадських активістів, як писати проекти у сфері відбудови і відновлення. Тобто тут ми якраз говоримо про проектний менеджмент, про залучення органів місцевого самоврядування, про те, які проекти взагалі зараз, як відбувається політика відбудови і відновлення на національному і на локальному рівні, що треба знати активістам для того, щоб долучатися і створювати такі проекти самостійно.
Онлайн-шахраї не стоять на місці, вигадуючи нові способи обману людей. Однією з жертв шахрайства стала Марина, яка відгукнулася на вакансію із привабливими умовами. Під приводом оформлення контракту аферисти отримали доступ до її банківських даних. У підсумку з рахунку Марини зникли кошти, а на її ім'я був оформлений кредит.
Ця така історія була, ну, вона теж зависла, так як поліція взяла заяву, але на тому закінчилося. Трапила в Тіктоці, де дівчата запрошували на роботу, перейти треба було в Інстаграм, з Інстаграма перевели на Телеграм, ну і запропонували. Це я вже потім знайшла в інтернеті інформацію про цього Станіслава, який ну, шахрай. Отже, він робив е, ставки, трейдинг, трейдинг.
Така в нього дуже група завалена всякими і підтвердженнями. Ну, в общем, все це липа.
Треба пам'ятати, що є таке поняття, як багатофакторна і аутентифікація, яка виконує головне принцип безпеки, кібербезпеки – це конфіденційність ваших даних. Тому не витрачайте таку можливість комплексно використовувати захист. Це і відбиток пальця, це інші біометричні дані.
Про те, як вберегти себе від шахрайських схем, дивіться у нашому сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль. Криворізькі правоохоронці скерували до суду обвинувальний акт стосовно містянки-колаборантки. двадцятидев'ятирічна мешканка Кривого Рогу поширювала дописи, підтримуючи дії окупантів на своїй сторінці у забороненій в Україні соцмережі. У квартирі жінки провели обшук. Поліцейські вилучили мобільний телефон з інформацією, що підтверджує причетність до злочину, та повідомили жінці про підозру. Солянка, тушковані реберця і салат, а іноді і шашлик для бійців. Військові розповідають, кухарі готують так, що кожен день відчувається як святковий. Журналісти ДніпроTV побували на військовій кухні дев'яносто восьмого окремого батальйону сто восьмої бригади Т Р О.
За півгодини обід. Кухарі поспішають все встигнути.
На обід у нас перша солянка. На друге у нас е, тушковані реберця свині. Ну і на гарнір гречка, кашка. Е, салат з буряка з часником і з майонезом.
Валентина до служби не готувала у таких великих об'ємах. Цьому довелось вчитися.
Первого у нас іде на перше у нас іде е, п'ятдесят літрів першого. На друг, на гарнір, ну, да, якщо це каша, каша, то вісім кілограм ми готуємо. Ну, а, а якщо там порційно, то якщо там, ну, котлетки, да, або там тефтелі, <laughs> то, ну, по кількості. Тож помішай м'ясо, будь ласка. Будь ласочка. Надо його перемішати і глянути. Я з ним. Ми намагаємося їм кожен день там щось готувати таке святкове. Ми, ну, ми з одного і того самого набору, да, там, продуктів, ну, на, там же на, на, на кожну бригаду, на кожен батальйон, ну, продукти, ну, однакові. Да? Ну, от ми намагаємося їм там щось приготувати таке, ну, святкове. Ну, щось стараємося там. Я с- Весь час там знаходжу якісь нові рецепти. Ну, це в мене таке. <laughs> Я знаходжу нові рецепти, щось таке, ну, незвичайне.
Валентина звикла до звуків війни. Для неї головне – нагодувати бійців.
Ти вже не звертаєш увагу, да, що десь там майже недалеко, там гучно, да. Ну, ну, з часом просто всі звикають, вже не звертають увагу. Ну, якось так. Вже, ну, навіть вночі, коли відпочиваємо, ми, ми вже, ну, то перш, ну, перший час там прокидалися, да, зараз ні. Вже не, не звертаєш уваги просто на це.
Трошки, давай все потрошку. Щас, ну блін, ну це ж. Я поняв, що якщо я беру дві страви, я не то що наїдаюсь, я об'їдаюсь.
Буває, нема настрою таке, там десь ще перед тим, як на роботу треба, ну, на, на виїзд збираєшся, ти такий, вроді, і духом падаєш. Приходиш на обід, поїси, оце хлопці накормлять так, блін, все, бойовий дух такий, блін, все, говорю, блін, це от жалко, кажу, щоб, щоб туди нам би туди б їду привозили, кажу, можна було б і жити там на позиціях. Дуже, дуже смачно кормлять. І ще буває, додому приїжджаєш там на відпустку, і з сім'єю хочеться в ресторан. В ресторан приходиш, блін, ну не така от уже, тут набагато краще вже, кажеться.
Тут дуже домашня кухня, тут нема відчуття столовської їди. Ну, буває, хочеться якогось грилю, гриленого м'яса, да? Но не поодинокі рази тут готували і шашлик нам. Може, трошки більше риби б хотілося, бо я провів багато часу на Середземномор'ї, а там рибна дієта. <laughs> От. А так, ну буває риба тут у нас, і хек буває смажений.
Всі як один кажуть, така смачна їжа в них щодня.
Наші заслуги, заслуги поварів видають люди. І все, що вони приготували, слова людей звучать так, що це дуже смачно, дуже приємно відвідати цю столову і хочуть ще приїхати. Приїжджають, харчуються не тільки військовослужбовці нашої столової, приїжджають з різних других частин, да, там по якихось задачах, називаємо це так. І приходять, і вони дуже задоволені, скажімо так, слава про нас ходить скрізь.
Як і минулоріч, на прийдешні новорічні свята кухарі планують приготувати традиційні домашні страви.
Шуба, холодець, Е, Не знаю, я хочу качку запекти дуже сильно. Або гуску здорову, або качку. Це, ну, це да, моя мрія. Але її потрібно десь тут знайти.
З обідом впорались, і одразу починається підготовка до вечері.
Таким чином я можу допомогти. Да, ну, може, я не можу там бути, знаход- знаходитись там з хлопцями разом, да, там, е, в окопах, але можу, ну, я гарно готую. Ну, я так вважаю, хлопці так вважають. Ну, я думаю, що я так гарно, гарно готую.
Наша кухня найкраща. Так. Сережка, перчика, будь ласка, найдеш? Гостренького.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, дніпро ТВ.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!